Добрий день, діти! Діти, погляньте, до нас прилетіла сніжинка. Вона хоче вам розповісти про найпрекраснішу пору року. Ви, мабуть, вже догадалися, про яку?
Зима – найчарівніша пора року. Взимку стає дуже холодно. Мороз розфарбував вікна різними візерунками. У хмарах вода перетворилася у кристалики льоду і падають на землю, перетворюючись на красиві сніжинки. Сніжинок стає все більше і більше. Пішов сніг. Сніг закутав всю землю білою ковдрою. Дерева зовсім залишилися без листя. Замість нього на гілках лежить білий пухнастий сніг. Попри холодів і морозів, усі люблять зиму. Так приємно пройтися, коли під ногами скрипить сніг.
Малята, давайте ми з вами вивчимо вірш Григорія Бойко «Летять, летять сніжинки». Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля.
Давайте повторимо разом зі мною тепер за картинками.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля.
Тепер повторіть віршик повністю.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля.
Молодці! І які ж ви розумнички! Повторіть тепер віршик разом з батьками і надішліть мені відео ваших вивчених віршиків. Я буду чекати їх з нетерпінням. До побачення!